Вітаю! Виконуємо разом комплексне практичне завдання уроку сорок дев'ять п'ятдесят. Завдання полягає у відтворенні в форматі А чотири статті «Основи експозиції» з електронного видання журналу. Текстові дані для виконання завдання надані у файлі «Текст». Положення та форматування тексту і малюнків має суворо відповідати наданому зразку. У розв'язку, який необхідно зберегти у файлі, ім'я файлу одразу собі скопіюємо, повинно міститись дві сторінки. На першій сторінці, окрім відповідної нумерації та тексту, має е, розташовуватись два малюнки – фотоапарат і пелюстки діафрагми, які мають бути створені виключно засобами Microsoft Word. На другій сторінці, окрім відповідної нумерації, є сторінки та тексту, який розташований в дві колонки, мають бути розташовані е, малюнки, еволюція фотомайстерності, сходи і фотограф. Також написи з цитатою статті в правому верхньому куті. Результат виконання зберігаємо і завантажуємо до розділу «Ваша робота». Я нагадую, що у вас має бути папка «Інформатика», в якій ви зберігаєте виконані практичні роботи. Створену папку до уроку сорок дев'ять п'ятдесят основи експозиції, завантажуємо файли, які є в Google класі, і відкриваємо зразок. Що ми можемо бачити на зразку? Що текст розташований в дві колонки, вирівняний за шириною. На першому рядку є невеликий відступ, текст доволі щільний, а отже міжрядковий інтервал один. Інтервалу до або після абзацу немає. Назви пунктів виділені жирним і вирівняні за центром. Слово на перше слово в пункті виділене жирним і підкреслено. Також те, що стосується діафрагми в дужках, виділено курсивом. Основи експозиції, назва статті в верхньому регістрі і вирівняно за правим краєм. Також можемо зустріти буквицю, її можна створити або за допомогою інструмента буквиця, або за допомогою прямокутника, в який помістити літеру У. Що ми можемо бачити ще, на що треба звернути увагу? Що текст розташований у вигляді ромбу, і для цього ми використаємо автофігури. Створений е, фотоапарат, давайте роздивимось, із автофігур. Це прямокутник зі скругленими кутами, це звичайний прямокутник, це раз, два, три, чотири кільця з ефектом рельєфу і ще одне коло. Також не забудьмо про маленьке коло кнопочки і інструменти на, на об'єктиві. Пелюстки діафрагми, якщо ми подивимося, Можна створити із круга з чорною заливкою, додати шестикутник і пелюстки утворити за допомогою ліній. Не забудьмо про колонтитули, не забудьмо про нумерацію. Повертаємось до папки, створюємо документ, одразу змінюємо ім'я, слово прізвище замінюємо власним. Повертаємось, відкриваємо текст. За допомогою контрол-А виділяємо, контрол-С копіюємо, контрол-В вставляємо. Виділяємо знову весь текст, відкриваємо налаштування групи абзац, прибираємо інтервал після, міжрядковий інтервал один, відступ на першому рядку також один сантиметр. Вирівнювання за шириною. Є. Тепер повертаємося ще раз до зразка. Текст стандартний, шрифт тексту стандартний з засічками Times New Roman. І поки що давайте його залишимо дванадцятого розміру. Основи експозиції в верхньому регістрі мають бути жирними і більші, вирівняні за правим краєм. Після того, як ми використаємо автофігури, назва трішечки змінить своє місце положення. Назва пунктів жирною і за центром. Використаємо формат за зразком, примінимо це для діафрагми і для витримки. Є. Також ми сказали, що діафрагма у нас має бути жирною і підкресленою. Те ж саме стосується витримки і те ж саме стосується чутливості. Поверталося, повернемося ще раз до зразка. Більше курсиву в нас немає, окрім діафрагми і окрім апертури. Виділимо курсив і, і ось тут також буде курсив. Є, з текстом попрацювали, все, що необхідно, ми зробили. А, окрім, окрім е, розділення на колонки. Тому виділили повністю весь текст.
Переходимо до макету, стовпці, два стовпця, дві колонки. Все. Тепер з текстом ми попрацювали. Давайте ще раз відкриємо зразок і звернемо увагу на те, що в нас дзеркальні поля. Зовнішні в нас більш вужчі, внутрішні більш ширші. Відкриємо поля, параметри сторінки, дзеркальні. Всередині нас більші мають бути, але отут поміняємо їх місцями, бо першу сторінку нам рахує зараз не як парну, а рахує як непарну, тому змінюємо налаштування. Ось, тепер з полями в нас все добре. Залишається зробити текст у вигляді ромбу. Для цього використаємо автофігури і використаємо пряму. По-перше, зафіксуємо її положення на сторінці раз і змінимо обтікання за контуром два. А тепер, щоб в нас правильно розташовувався текст, змінимо контур обтікання. Контур обтікання у нас має бути у вигляді трикутника. Отаким чином. Змінювати положення і розмір прямої будемо в подальшому, для того, використовуючи зразок, для того, щоб підігнати, для того, щоб наша робота строго відповідала зразку. Що ми можемо зробити? Ми можемо копіювати цю пряму, переміщуємо її на другу сторінку і в групі упорядкування відобразимо зліва направо. Тепер те ж саме зробимо для нижньої частини. Копіюємо, переміщаємо вниз і тепер відобразити зверху вниз. І відобразимо зліва направо. Прямі поки залишаються видимими, потім ми змінимо їх колір. Чому? Тому що треба попрацювати зі зразком і подивитися е, за текстом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім е, рядків у нас в другому абзаці має бути.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Трішки більше. Де в нас має бути витримка? Витримка у нас має бути на другій сторінці. Що я пропоную зробити? Я пропоную виділити текст і спробувати зробити його трішечки більшим. Вже ближче до істини. Текстом готово. Попрацюємо тепер з першою сторінкою. Додамо прямокутник. Затиснемо клавішу Shift, щоб у нас вийшов квадрат. Його обтікання буде в тексті. І переміщуємо літеру О всередину. Змінюємо її розмір. Заливка у нас має бути чорною. Буквиця готова. Створимо фотоапарат. Зробимо більший масштаб і створимо фотоапарат. Переходимо на вставлення фігури, обираємо прямокутник із закругленими краями, змінюємо його заливку на жовту, змінюємо контур фігури на більш е, товстий. Так, зробимо таким чином. У нас був перед очима зразок. Додаємо наступний прямокутник. Колір заливки у нас має бути білий. Товщина контуру дорівнює трьом. Тепер попрацюємо з кільцями. Можна додати ще один кружечок. Заливка в нього має бути чорною. Одразу не забувайте е, про рельєф кожної фігури. Так, тепер попрацюємо з кільцями. Зробимо його тоншим.
Заливка має бути темно-коричневою, інші кольори заливки. Знову ж таки, рельєф. І тепер ми можемо скопіювати це кільце, зменшити його розмір і змінити його колір на більш е, світло-коричневий. І всередину додаємо коло. Коло у нас має бути блакитним. І знову ж таки рельєф. І залишається додати тінь у вигляді овалів. Сплюснемо, розвернемо їх. Приберемо контур і заливку зробимо градієнтною. Виберемо зайві переходи, залишимо два кольори, виберемо радіальний градієнт від е, сірого до чорного. Збережемо і меншого розміру. Так, залишається додати інструменти на діафрагмі. Для цього використаємо елемент з блок-схеми. Він має у нас жовту заливку, має чорний більш товстий контур і має, знову ж таки, рельєф. Скопіюємо. Давайте ці два об'єкти згрупуємо і упорядкуванням перемістимо назад. Або можемо згрупувати також всі кільця. І кільця перемістити на передній план. О, ще одне пропустила.
Також перемістити вперед. Є. Один елемент візьмемо, розвернемо, помістимо його на задній план. Залишається додати трапецію. Одразу її перевернемо. Не забуваємо про рельєф. І помістимо на задній план. Тепер нам треба все згрупувати за допомогою клавіші Ctrl. Це в нас буде єдиний об'єкт. І тепер можемо зробити відбиття. Переходимо на формат фігури, ефекти і відбиття. Тепер подивимося по розмірах. Трішечки меншим зробимо. Зверніть увагу, він е, займає у вас половину слова основи. І можна трішки нижче опустити. Фотоапарат готовий. Аналогічно створюємо діафрагму, вставлення, вибираємо з вами коло, затискаємо клавішу Shift, щоб це було правильне коло. У нас, не забувайте про те, що має бути ще нумерація сторінок, буде колонтитул. Ми сказали, що заливка буде чорною, а контур навпаки буде жовтий. І, знову ж таки, товщину контура зробимо більшою. Далі залишається додати правильний шестикутник, розмістити його по центру, жовта заливка. І далі додаємо жовті прямі, які будуть продовженням сторін.
І останнє. Зображення діафрагми готово. А на першій сторінці можемо прибрати зображення прямих. На другій сторінці поки їх залишимо. Перша сторінка в нас готова, залишається додати тільки назву, тільки колонтитул. Тепер попрацюємо з другою сторінкою, а саме зі сходинками. Також обираємо вставлення, фігури і обираємо пряму з уступом. Зробимо ж так. Товщина її також буде більшою, і колір має бути чорним. Можна одразу також додати відбиття. Давайте подивимось відбиття, чи буде все ж таки тінь. Буде тінь. Копіюємо і накладаємо одна на одну. Порахували: раз, два, три, чотири, п'ять, шість сходинок у нас має бути. Остання у нас іде майже до кінця сторінки. Сходинки у вас готові. Так, сходинки також можемо згрупувати і змінити обтікання.
Обтікання за контуром. Залишається додати цитату і додати фотографів. Так, з'явилась третя сторінка, якої не має бути. Давайте піднімемо трішки лінію. Ось, вниз додаємо зображення фотографа. Ось це. Зменшуємо його розмір і зменшуємо його обтікання на навколо рамки. І переміщаємо в правий нижній кут. Давайте повернемося ще до зразка. Подивимося, якого розміру у нас має бути фотограф. Ось. Тепер те, що стосується тих фотографів, які в нас е, вгорі. Використаємо те зображення, яке нам дали. Давайте його вставимо. Так, перший у нас е, йде зі штативом. Ось цей. Отже, з зображенням треба попрацювати. По-перше, ми можемо обрізати зайве, але це ще буде не все. Треба видалити фон і позначити області для збереження. Ноги. Ось. Зберегти зміни. І нам треба упорядкувати і повернути зліва направо. Змінюємо обтікання або наскрізне, або навколо рамки. І переміщуємо на другу сходинку. Давайте візьмемо наскрізне обтікання. Ось, аналогічно розміщаємо двох інших фотографів. Робота майже готова. Сховаємо пряму першу і другу. І залишається додати колонтитули. Після додавання колонтитулів, цитати і двох інших фотографів у нас з вами має вийти а, ось така стаття. Не забуваємо натиснути на зберігання і завантажити до розділу «Ваша робота». Бажаю успіху!